От ви підприємець, чого ви сьогодні вийшли на вулицю?
Щоб мої права виконувалися.
Ви зверталися зі своїм невиконанням своїх прав до якоїсь державної особи посадової, чи десь ви писали листа?
Громадянина. Ні, листи я не писав, не до жодної державної установи, але ситуація вона на виду. В місті і в районі по 6, по 11 часов в робочий час відключається світло. Фактично паралізована що державна і комунальна інфраструктура, що підприємницька інфраструктура. Тому і виник цей протестницький настрій серед населення, який фактично потрібно врегулювати більш конкретними діями з боку органів влади.
Ну, ніяких звернень, наприклад, зараз не бачу ні до влади, ні до кого, а люди просто ходять по кругу і, я не знаю, ніяких вимог нікому не пред'являється.
Звернення безпосередньо до органів влади і до оперуючої компанії, енергокомпанії «Миколаївобленерго», щоб все-таки вони впорядкували графіки відключення, щоб вони забезпечили енергопостачанням бюджетоутворюючі підприємства, також щоб вони забезпечили роботою комунальні і державні установи електроенергією. І був розроблений із врахуванням пропозицій підприємців і суспільства певні елементи щодо економії електроенергії. Я часто не подорожую по робочим питанням, знаходжуся в різних містах, що районно, що обласного підпорядкування, що в обласних центрах. На жаль, коли в невеличких містечках і селах відключається електроенергія, в великих містах і містах обласного підпорядкування все прекрасно, все красиво, все світиться, і вуличне освітлення, нічні новорічні гірлянди, реклама, ніде ніякої економії немає. Тому, можливо, б органам влади було б доцільно переглянути економію електроенергії якраз за рахунок резервів, економії якраз на цих складових. Ми всі розуміємо складні ситуації в державі, але ж треба дослухатися до тих людей, які фактично живуть за рахунок малого і середнього бізнесу і виживають в невеликих містах і селах. На жаль, їх не чують, тому і є цей протест. Можливо, після цієї акції вона носить поки на сьогоднішній день попереджувальний характер, вона не є тривалою, на моє переконання, судячи із позицій людей, які вийшли. Тому чекаємо і будемо чекати з боку влади більш конкретних дій.
Дякую.
Добре.
Акція закінчена. Дякуючи Богу, вона пройшла мирно. Що буде далі, побачимо. Для вас працював Юрій Черемис, ТУТ.ТВ. Дивіться нас в мережі.